До середини січня всі із нетерпінням чекали на справжню зиму із снігом та морозами. Адже практично до Різдва не було опадів, а термометр вперто показував плюс. Та, як кажуть, зима все ж таки заявила свої права. п'ятнадцять-двадцять градусів морозу за вікном сьогодні для нас вже майже справжнє стихійне лихо. Та цей температурний показник не межа, говорять фахівці.
А начиная с первого по пятое февраля ожидается понижение температуры до тридцати трёх градусов. То есть по классификатору надзвычайной ситуации это уже будет как очень сложные погодные условия, которые можно классифицировать как надзвычайная ситуация. Міський голова подписал распоряжение, создали в городе штаб, который, в штаб вошли все заступники міського головы, членами штаба являются все руководители всех аварийных служб, которые могут принимать на официальном уровне любые решения для того, чтобы ликвидировать надзвычайные ситуации.
Людина не припиняє бути людиною навіть тоді, коли в силу обставин позбавлена даху над головою та засобів існування. Розуміючи це, міською владою було прийнято рішення на базі Товариства Червоного Хреста в період сильних холодів облаштувати пункт обігріву для безхатченків.
На данное время сейчас как-то с такой погодными условиями, значит, у нас происходит постоянно, круглосуточно есть человек, который дежурит, постоянно горячие чаи, дается одежда нуждающим. Ежепонедельник, среда и пятница на два часа у нас без, беспритульные обедают в приміщенні Красного Креста на два часа. Значит, туда входит первое и второе в эти обеды и горячие чаи.
Незважаючи на те, що пункт обігріву розрахований на міських безхатченків, тут готові допомогти усім, хто потребуватиме обігріву і відпочинку. За словами Людмили Шкуратової, у дні, коли надається гаряче харчування, до них приходить близько десятка людей. Допомогу в організації гарячого харчування та поповненні банку одягу надають громадські організації, релігійні громади та звичайні мешканці міста. Отже, якщо ви бажаєте допомогти людям, які в ці морозні дні потребують нашої уваги та підтримки, вам завжди раді у Червоному Хресті. А теплий одяг, взуття та харчі не будуть зайвими. В період сильних морозів не зайве буде нагадати і як себе поводити під час переохолодження та обморожування.
У зв'язку з настанням холодів населенню нашого міста рекомендується без зайвої необхідності не виходити на вулицю. Щоб уникнути переохолодження, слід добре одягатися і пам'ятати, що відморожуються переважно відкриті, відкриті ділянки тіла, а саме вуха, носи, кінчики пальців. Слід уникати вживання спиртних напоїв, так як алкоголь не зігріває, він навпаки сприяє загальному переохолодженню. В разі ознак відмороження слід пам'ятати, що не варто розтиратися снігом або використовувати для зігрівання гарячу воду. При відмороженні та переохолодженні слід зігріватися повільно, поступово, вживати гарячі напої, за необхідності звертатися за медичною допомогою.
Отже, ми ще раз наголошуємо, під час великих морозів без необхідності не виходьте зайвий раз на вулицю, бережіть себе та будьте обережними.